Чим відрізняється спальник за 7000 від спальника за 23 тисячі? Для об'єктивності порівняння обидва спальники батальних розмірів. Перший 7000 просто величезний, 220 на 150 сантиметрів. І це просто спальник у класичному розумінні цього слова. А ось тепер найцікавіше: 23 тисячі. Поїхали. Спальний мішок обладнаний пристібною постільною білизною. Можна прати тільки її, спальник залишається сухим, а постільну замінити на свіжий комплект. Накладки для взуття: не розуватись, а лягти відпочити таким, як є. І при цьому спальне місце лишалось чистим. Одразу два підігріви від павербанку. Вистачає на 3-6 годин, в залежності від обраного режиму та ємності вашого павера. Підігріви у спальнику — це взагалі наша окрема фішка. Дуже пишаюсь, що ми змогли придумати її і втілити. Під головою відсік для подушки, куди вкладається наша подушка або ж скручені речі. А над головою ще одна кишенька, де ховається москітна сітка. Внизу під спальником прошиті евакуаційні ноші, тут надійні стропи, які витягають навіть машину. А ще пристібний карімат по розміру усього цього гігантського спальника, захист від продуву через блискавку, так званий клапан, ми називаємо куліса, і ще ряд дрібних апгрейдів. Тож тепер ви знаєте, чим спальник за 23 тисячі відрізняється від спальника за 7.